Станом на сьогодні, синоптичні карти та прогнози метеорологічних центрів вказують на те, що пік суворих арктичних морозів у Східній Європі поступово минає, проте лютий обіцяє бути мінливим. Ось узагальнена інформація про погоду на залишок січня та лютий двадцять шостого року для України та європейської частини Росії. Україна. Прогноз на кінець січня та лютий. Цьогорічна зима в Україні виявилася контрастною. Після морозної середини січня насувається хвиля потепління. Кінець січня. Температурні зміни. Очікується поступове підвищення температури. Вже після двадцять п'ятого січня морози почнуть відступати, спочатку на заході та півдні. Показники. Вдень температура коливатиметься від мінус двох до плюс трьох градусів Цельсія, на півдні – до плюс п'яти – семи градусів. Вночі ще зберігатимуться мінусові значення – мінус чотири, мінус дев'ять. Лютий двадцять шостого року. Лютий прогнозується м'якшим, ніж січень, але з активними опадами. Перша декада лютого. Погода буде переважно похмурою. Денна температура близько нуль, плюс чотири, можливий мокрий сніг із дощем. Друга декада очікується короткочасне похолодання. Нічні морози можуть посилитися до мінус десяти, мінус дванадцяти, особливо на півночі та сході. У середині місяця можливий різкий стрибок температури вгору до плюс семи градусів. Третя декада лютого. Синоптики прогнозують ранню весну. У південних областях та Одесі температура може піднятися до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У Києві та центральних областях – до плюс п'яти, плюс вісім. Європейська частина Росії. Тенденції на лютий. Для центральних регіонів Росії та Поволжя лютий двадцять шостого року залишиться класичним зимовим місяцем, але з частими відлигами через атлантичні циклони. Температурний режим. У першій половині лютого очікуються помірні морози, вдень мінус п'ять, мінус вісім, вночі до мінус п'ятнадцяти. Опади. Прогнозується велика кількість снігу. Лютий може стати одним із найсніжніших місяців сезону через зіткнення холодних арктичних мас із теплим вологим повітрям з Атлантики. Аномалії. Існує висока ймовірність так званого розщеплення полярного вихру наприкінці січня. Це може призвести до непередбачуваних хвиль холоду, до мінус двадцяти п'яти градусів у північних регіонах Санкт-Петербург, Мурманськ у першій половині лютого. Глобальні чинники. Метеорологи звертають увагу на два ключові фактори, що впливають на цей сезон.
Ла-Нінья сприяє більш вологому та мінливому клімату в Європі. Це пояснює часту зміну снігопадів відлигами. Стратосферне потепління. Наприкінці січня зафіксовано нагрівання повітря у високих шарах атмосфери над Арктикою. Це часто є провісником того, що лютий може принести сюрпризи у вигляді різких арктичних вторгнень, навіть якщо загальний прогноз обіцяє тепло. Підсумок. Україна, північ в центр. Помірна зима, багато мокрого снігу. Пік холодів дванадцятого-п'ятнадцятого лютого. Початок весни після двадцять другого лютого. Україна, південь теплий лютий, дощі. Пік холодів практично відсутні. Початок весни з середини лютого. Росія, центр класична зима, снігопади. Пік холодів, початок лютого. Початок весни не раніше березня. Зауваження, довгострокові прогнози, понад десять днів, мають точність близько шістдесяти — сімдесяти відсотків. Ситуація з полярним вихором може радикально змінити картину протягом декількох днів. Ставте like і підписуйтесь. Ми – воїни добра.